Сьогодні я вам покажу ось такі класні портативні LED-лампи. Особливо зараз, коли такий час, коли буває, що вимикає світло, немає його, чи просто ви частенько виїжджаєте кудись побути на природі з палатками, то ось ці лампи незамінна річ. Тому що в них є свій акумулятор, який заряджається навіть від повербанку, як в автомобілі, від прикурювача, так від повербанку, ну і звичайно від розетки через адаптер з телефону. І тобто вони є різні. Є два види ось таких, як звичайні лампи. Є ось така лампа, яка побільше, і вона може ще ось так складуватися вам як потрібно, і має сонячну панель. Тобто від сонця вона також в день буде заряджатися. Дві у нас майже однакові. Ось такі лампи, які пропрацюють приблизно, говориться, що пропрацює вона від 6 до 8 годин. Ось така LED-лампа, яка має тут кнопку на яскравіший режим, тускліший і просто режим стробоскопу. Все. Ось тут є вихід зарядки micro USB, щоб її зарядити. Є ось такий крюк, який можна повісити, ну, використовувати, щоб кудись повісити. Ця лампа практично така ж сама, але трішки відрізняється тим, що кнопка ввімкнення ось тут, і зарядка у нас не micro USB, а ось така, яка йде в комплекті. Це, в принципі, все. По яскравості вони майже однакові, трішечки відтінок у цієї білий, цієї такий тепліший. Ось ця лампа, вона ось таким вигляд має. Тобто ось тут є невелика сонячна панель, яка також її може заряджати. Тут у нас вихід, також така ж сама зарядочка. І кнопка вімкнення. Також тут ще є індикація. Тобто, якщо тут, а ви не зможете подивитися, скільки залишилось їй світити, то тут ви бачите 4 індикатори, які кожен 25%. Коли вона буде сідати, то ви будете це бачити. Вона ось таким чином розкладається. Тобто ви можете направити світло, куди вам потрібно, і, в принципі, використовувати її також будь-де, хоч в палатці, хоч на вулиці. Ну, я би сказав так, що ось ці більше підходять для палатки, а ця така велика, вона більш яскрава. В неї також є режими. Дивіться, тускліший, наймаксимально світлий і режим стробоскопу. Також ще ось такий режим є. Це реально незамінна річ зараз. Ви їх просто від повербанку зарядили, все, вони можуть працювати, можна навіть вдома використовувати, коли немає світла. І якщо ви купите пару штук таких ламп, то в принципі вони повністю класно освітляють любу кімнату. Для замовлення переходьте за посиланням в описі. У нас найдешевша ціна в Україні, величезний вибір всього, можете замовити. В коментарях свої запитання залишайте. Ну і давайте подивимось, як вони світять в повній, повній темноті. Ось зараз ви бачите, в студії повністю вимкнене все світло, це світять тільки ось ці три лампи. Тобто реально, ну, повністю освітлена студія. Ось так світить ось ця лампа, яка може регулюватися, тобто також дуже яскраво. Ви можете направляти, куди вам потрібно світло. Ось таким чином так вона виглядає і повністю класно освітлює все приміщення. До речі, ця лампа також непогано освітлює. Це та, що заряджається від micro USB. Вона дуже яскраво світить, але немає можливості регулювати, куди направляти світло. Ця лампа, яка не від micro USB, вона, скажімо так, має такий тепленьке світло, таке більш до жовтуватого, і світить вона не так яскраво, як попередні дві лампи.